Історії людей, які прокинулися після коми. Д Т П. О другій годині ночі заснув за кермом. Був у комі два тижні. Прокинувся прив'язаним до ліжка. Медсестра сказала, що я намагався встати і впав. Я був частково паралізований. Як трохи оговтався, мене на літаку відправили у військовий медичний центр, де я знову вчився ходити. До аварії я готувався до марафону і щодня пробігав десять-двадцять миль. Зараз я не можу бігати. Точніше, можу, але результат як у школяра. Зовні я виглядаю як звичайна людина, але лікарі кажуть, що я ніколи не відновлю колишню фізичну форму. У дві тисячі п'ятому році я три тижні провела у штучній комі через хворобу мозку. Після цього кілька місяців мене мучили галюцинації. За три тижні м'язи ніг так атрофувалися, що два тижні я могла ходити тільки з ходунками. І зараз ходжу погано. Не можу піднятися сходами або спуститися, не спираючись на чоловіка. Але мені вже багато років, і збоку це не виглядає дивним. Я провів у комі дев'ять днів. Потім довго жив із провиною того, хто вижив. Депресія була дуже сильною. Моє тіло було зруйноване фізично, а розум пошкоджений. Мені знадобився час, щоб повернути здатність ходити. Мій мозок забув, що означає спати, і я постійно приймаю важкі снодійні, щоб відключитися на кілька годин. Відразу після виходу з коми мені снилися дивні сни, і деякі були абсолютно дикими. Я впав у кому, коли мене збила машина. Потім я довго боявся виходити на вулицю і відмовлявся йти до школи, бо боявся, що машина знову зіб'є мене. Зараз відвідую психотерапевта, щоб виправити ситуацію. Їхати в машині я тепер теж боюся. Це викликає в мене потужні панічні атаки. Розумом розумію, що шанс двічі потрапити під машину дуже малий, але все одно боюся. Після коми в мене не було жодних видимих травм. Я мав звичайний вигляд, але повністю була відсутня короткострокова пам'ять. Що-небудь читати і запам'ятовувати прочитане було дуже важко. Знайому мого друга ввели в штучну кому через вовчак. Планувалося, що вона проспить два тижні, і цей час її будуть інтенсивно лікувати. У підсумку вона проспала шість місяців. Вона розповідала, що прокинулася не відразу, на це пішло багато часу. Вона була повністю дезорієнтована, була впевнена, що її викрали, і вона весь цей час працювала на підпільній фабриці, шила сумки. Вона довго вчилася ходити і робити все, що ми вважаємо природним. У неї почалися психічні проблеми. Вона не могла довго перебувати в компанії людей. Їй була потрібна самотність.
У вісімнадцять років мене збила машина. Це сталося в п'ятницю, а прокинулася я в понеділок. У мене була часткова амнезія. Тиждень до нещасного випадку я взагалі не пам'ятала. Я провела в лікарні три місяці через роздроблене коліно. Потім знову вчилася ходити. Через малорухливий спосіб життя сильно погладшала. Коли мама дізналася, що я прийшла до тями, вона одразу зателефонувала мені і почала вичитувати за розбиту машину, хоча вона була повністю застрахована. У комі перебувала тиждень. У процесі відновлення довелося заново згадувати, що я два роки тому закінчила коледж, що нещодавно мене кинув хлопець, і я тепер фактично бездомна, що мої речі розкидані по всьому Нью-Йорку у чисельних друзів, яких теж треба згадувати. Відновлення тривало кілька років, і я не стала колишньою людиною. Мені довелося змиритися з розумовими вадами, які виникли. Але нещодавно я вийшла заміж, і для мене це велика життєва перемога. Перший рік був найважчим. Моє сприйняття було притупленим, були примхи від пошкодженого мозку, але коли все відновилося, я навіть став кращим у деяких сферах. Підвищилися мої математичні навички та вміння міркувати, і в мене розвинувся страх, що я знову отримаю травму і повернуся назад. Я не хочу цього. Я допився до стану печінкової коми. Рідні кажуть, що я був у достатній свідомості, щоб відповідати на запитання, але я взагалі нічого не пам'ятаю. І так тривало майже два місяці. Коли отямився, був дуже здивований, що ще вчора було літо, а сьогодні діти йдуть до школи. Три роки тому мій брат напився, не впорався з керуванням і потрапив в аварію. Він провів у комі півтора місяці і довго перебував між життям і смертю. Лікарі не давали жодних гарантій, але зрештою його стан стабілізувався і він почав видиратися. Я приїжджав до нього в лікарню щодня, хоча працював по дев'ятнадцять годин, і до нього добирався громадським транспортом. Увесь цей час я спав не більше трьох годин на день. Я повернувся до нормального життя, коли він виписався з лікарні і повернувся додому, і за ним стали доглядати домашні. Я дуже люблю брата, хоча ми й не кровні. Мене лякає, що до нього поступово повертаються колишні звички. Він завжди любив побитися, а лікар сказав, що навіть легкий струс мозку стане для нього смертельним. Після серцевого нападу батька ввели в медикаментозну кому. Він пробув у ній тиждень. Спочатку дуже сильно тупив, але поступово відновився. Але в цьому і зараз недостатня сила в кінцівках, і таке відчуття, що він втратив половину свого словникового запасу.
Коли мені було десять років, я жив в одній країні, а мама через сімейні проблеми в іншій. Я жив у гуртожитку і з єдиним із близьких спілкувався з дідусем, який відвідував мене кілька разів на тиждень, щоб дати грошей. Одного разу я прокинувся в лікарні. Мені сказали, що я тиждень провів у комі. Я взагалі нічого не пам'ятав. Виявилося, що сусід по кімнаті душив мене подушкою, але я вирвався, побіг, спіткнувся і вдарився головою об кут стіни. Потім я приїхав до матері, і всі, хто знав мене раніше, говорили, що я дуже сильно змінився у своїй поведінці, а я не розумію, що це за зміни, бо не пам'ятаю, яким був до травми. Найбільше знайомі здивувалися, що я став розмовляти англійською та німецькою, хоча моя рідна мова турецька, і між мовами немає жодної схожості. Усі стверджують, що раніше я не говорив цими мовами, а зараз вони для мене як рідні.